Олімпійську руханку разом з дітьми очікує викладач фізичної культури із села Худяки Олексій Іщенко.
Ми вирішили залучити, долучити дітей до цього дуже прекрасного заходу, виходячи з того, що діти, пропагувати серед них здоровий спосіб життя, олімпійський рух і взагалі, щоб діти розвивалися для того, щоб вони бачили, які заходи в нас проводяться, як Національний олімпійський комітет залучає дітей.
Учасники шикуються, на екрані вмикають презентацію олімпійської руханки від бронзової призерки Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року Анни Різатдінової. Для всіх учасників зі сцени їх повторює шість черкащан. Серед них і майстерка спорту України зі спортивної аеробіки Анастасія Ісаєнко.
Запропонували мені провести цю зарядку, тому що це моя стихія. <laughs> Я займаюся цим всім все життя своє, вже двадцять років. Спортивна аеробіка, мабуть, найближча до цієї руханки, тому мені було легше це вивчити і долучити до цього інших учасників. Всі рухи були доступні, заздалегідь вони підготовлені під масовість, щоб можливо було долучити як найбільше різних видів спорту, так і саме і людей, які не займаються спортом, щоб кожен, хто хотів прийняти участь у цьому олімпійському дні, мог, міг сьогодні прийти і продемонструвати свої вміння.
Демонструвати вправи на сцені допомагала і стипендіатка Національного олімпійського комітету Катерина Кузьміна.
Це не банальна розминка, тому що коли ми почули розминка, це здається, наче як на фізкультурі в школі, але Ганна розробила таку розминку, вона більш як танцювальна постановка з рухами, які, власне, і розігрівають все тіло.
Ділиться своїми враженнями від руханки чотирнадцятирічна Анастасія Бордовська.
Мені подобається ця розминка, це дуже весело. Ми проводимо час, нам подобається.
Хороша розминочка, збадьоритись, особливо серед дня, для того, щоб гарно і активно провести продовження дня. Спорт є важливий в житті взагалі людини, і тому потрібно і поширювати на всі терени України, і тим більше, що Черкаси мають бути спортивні, здорові, веселі і заряджені.
Такі заходи допомагають популяризувати спорт на Черкащині, каже голова відділення Національного олімпійського комітету України в області Андрій Більда.
Вже традиційно в олімпійському флешмобі беруть участь учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста, беруть участь представники спортивних федерацій, але ми бачимо команди організацій, команди певних громадських організацій, які прочитали про наш захід в соцмережах і сьогодні долучилися. Попередньо було зареєстровано сто сімдесят учасників, уже ми бачимо більше двохсот і навіть не вистачило на всіх фірмових футболок. Але ми дуже раді, дуже раді, що люди цікавляться олімпійським рухом.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.